Найбільший мотиватор у роботі, кажуть психологи, вдячність людей та позитивна динаміка їхнього стану. Психологи Головного управління Д С Н С Черкащини – професіонали, які знають, як знайти підхід до людини, правильно та кваліфіковано надати допомогу у складні моменти. До Всеукраїнського дня психолога прес-служба Головного управління Д С Н С підготувала сюжет про тих, хто лікує душу.
Наразі психологічна служба складається з чотирьох молодих, але досвідчених та впевнених фахівців, які постійно вдосконалюють свої навички та передають їх іншим. Руслан Бондаренко каже, професія психолога стала для нього найбільш вдалим вибором.
Було бажання допомогти людям і також розібратися в собі, в своїх психологічних особливостях. Тому професія психолога, на мою думку, була найбільш вдалим вибором. Якщо на початкових етапах ми допоможемо людині, розповімо, які психологічні стани можуть виникнути і як з ними справлятися, то людині буде набагато простіше з цим справитися і пережити цю подію, і вийти на той рівень, який був до цієї кризової події.
Найголовніше – бути для людини підтримкою, бути просто поряд, стати для неї в той момент, так би мовити, жилеткою допомоги, розказують психологи про роботу в місцях надзвичайних подій.
Люди, яким не треба допомога, ну як, вони кажуть, що нам не треба, але ж ми розуміємо, що людина знаходиться в певному психологічному стані. Ми за людиною завжди, ну, якби наглядаємо а, і дивимося, щоб, якби, щоб вона була під нашим контролем. Якщо треба буде, ми обов'язково поруч.
Деякі просто хочуть, щоб біля них побули, деякі хочуть розказати все, і, а в деяких людей навіть починається взагалі розповідь своїх історій із дитинства.
Комусь треба а, просто взяти за руку а, і там принести чаю, наприклад. Тобто у кожного буде індивідуально, комусь виговоритись треба, а ти будеш просто слухати, а комусь просто надати дійсно допомогу психологічну.
Попри це, не всі люди готові йти на контакт, каже Яна Лисенко.
Не всі люди хочуть, щоб до них підходили чужі люди, щоб починали з ним, з ними якусь розмову, йшли на діалог. І важливо саме от правильно встановити цей контакт, не починати там із дотиків.
Порадами щодо спілкування ділиться і Руслан Бондаренко.
В якому разі обіймати без дозволу тієї людини, ну, не потрібно, це буде некоректно, тому що е, є різні люди, і різні люди по е, різному сприймаються. В кожного є там така соціальна дистанція і, відповідно, е, хтось хоче, щоб людину обіймав, хтось не хоче. Ну, тобто тут, тут такий принцип добровільності.
За будь-якої ситуації психолог повинен стримувати власні емоції.
Якщо психолог буде там на сто відсотків проявляти свої емоції, він не зможе ефективно допомогти іншим людям. Тобто зрозуміло, що потрібно поспівчувати людині.
Люди бачать, що ти там починаєш плакати чи агресувати, люди швидко переймають на себе ці емоції, тим паче, Людям, які постраждали вже в надзвичайній ситуації, там втратили будинок, втратили своїх рідних, тій людині емоції психолога взагалі не потрібні. Краще піти десь в якесь окреме місце, десь там дати волю своїм емоціям, а потім повернутися до людини і далі з нею працювати.
Ні в якому разі не можна казати людині «не плач, заспокойся і все буде добре».
В першу чергу не плач, це ми забороняємо людині вивільняти свої емоції, заспокойся, знову ж таки забороняємо їх, ну, цей прояв цих емоцій. І все буде добре, ми не можемо обіцяти людині, що от все буде добре.
Головне це те, що побачити, що людина хоче, щоб їй допомогли, і потім, відповідно, працювати в тому напрямку, ну, який людина, по якому людина говорить. Якщо ми, наприклад, попрацювали з людиною і вона дає позитивний, позитивний відгук, і дійсно, що там ті методи, які були запропоновані, вони дійсно працюють, відповідно, позитивну динаміку, то, відповідно, це, напевно, є найбільшою мотивацією в професійній діяльності.